Всім привіт! Зараз ми будемо йти робити сливовку. У мене тут є така слива. Ну, очень солодка. Біла, правда. От хочу нарвати. Кукурудза никакуща. Підсушили її трохи, але може щось буде. Тут зарослі. Триндець. Не успіваємо. Вон та слива. Куди тут забратися? Тут йожиків багато живе. Ага. Триндець. Ой-ой-ой. Тут десь ожина. О. Може, тут ще заасфальтувати чи забетонувати. В цьому році дуже класно. І солодка-солодка. Рвем. Я думаю, на трьохлітрову баночку буде. Так, а тепер вибратись звідси треба. Ожина вже дозріває. Вибираємо, вибираємось. Отут десь помідори посіяні, посаджені. А ні, то пусто. Отут помідори без агроволокна. А там теж помідори, мабуть. Тут часть без агроволокна, це з агроволокном. Тут ще пройтись трошки секатором. Лободу, щирицю повирізати. Так, беремо бутильок. Беремо бутильок трьохлітровий і сливи нарізаємо сюди, додаємо цукру трохи і водички. Ось десь так. Даже чуть-чуть осталося, вибирав самі м'які такі. І зараз зальємо водичкою і під марлю, потім воно забродить. Поставимо на сонечку, або де тепло сильно, на підоконнику. І хай стоїть. Будемо пробувати. А то я на Херсонщині тільки виноград, виноград робив. Все вино, вино. Надо ще сливове вино попробувати.
Наше вино стоїть вже три доби. Ось так воно виглядає. Сливки так уменьшилися. Зараз ми його відкриємо. Трошечки розмішаємо. Опа. Білий вінчик. Прозорий. А що у нас виходить? Ух ти, яка бомбезна цаца. У мене ще темна слива є. Треба попробувати ще з темної сливи. Та це ж вообще. Угу. Ой, тут треба таку шлангочку. Не продумали вони тут нормально. Тому що ця кришечка. Так як шлангочку ставиш даже з капельки, сюди воду наливаєш, так водяний затвор. Вона отут сильно згинається. Дуга виходить. Бо сильно таку коротку робиш. От. Тут є таке, щоб можна було ще шпиндик, щоб видно вставляти його, вона трималася, але вона тут перегинається. Хай стоїть. Ще й солодка, ще й добре солодка, бо в ньому було вона дуже солодка. Ця слива стоїть далі. Це в нас вже чотири, да, четверта доба пішла. Є ще у мене отака слива. Зараз спробуємо з неї ще сливовку зробити. Наріжемо. От так ми порізали. Зараз ми всипемо на сахарку. І теж закриємо кришкою. Ну, ця должна бути темніша, все-таки тут є пігмент під шкіркою сливи. Ну, вона теж добре солодка. Оце падаль. Хробаків поганяли, повичищали. Буде вкусніше вино. Отак насипали цукру і водички. Ух ти, яка вона. Опа. Все ставимо на хай заброжує.
Це вже стоїть у нас неділю. Треба буде помішати, попробувати, може вже можна злити. Це у нас стоїть десь три дня, чотири. Вже забродило, піднялася шапочка. Почали сливи підніматися вверх. І пузирьочки йдуть. От так. Забули ми за своє вино сливове, що аж плесень зверху покрилась, переробило воно. Зараз треба злити. Злити треба шлангочка нам. Так, навчу, як шлангочку нам зробити. У багатьох є обичний телевізійний, ну, кабель такий. Беремо такий кусочок, який нам приблизительно треба. І отут ножиком отак надрізаємо цю зверхню слой. А потім зацепляємо за щось таке і потихеньку беремо і стягуємо. Тобто рукою так вперлися раз і до самого краю. Потім обратно раз. От. І опять три сантиметра снялось. Раз, і все, і пішло. Все, маємо таку гарну трубочку. Дуже гарно дується. Вона така і м'ягенька. Телевізійний кабель. Це такий лайфхак. Якщо комусь треба трубка, зараз багато тих антенних кабелів нікому воно вже не треба. Того, що навіть тарелки спутникові обирають. Так, засунули і зливаємо через сифонну трубочку. Зараз у нас вже шапка вона впала вниз. Це зливаємо наше сливове вино. Ну, воно вийшло такий сухарьочок. Сухе, але вкусне. Ну, таке вийшло цю баночку. Зараз помиємо. Следующее зальем. Вот. Добавим прикольный такий якийсь запах интересный. Добавим зараз цукорку, дві ложечки. А це вильємо.
Добавили дві ложки цукру. І до вечора, вечором вже це зільємо. Сюди дві ложки цукру. Хай постоїть до вечора. Тут ще дрожжі є, може ще трошечки почне подбродити. Переціжуємо нашу темну сливу у бутильочок. Хай цідиться, сцежується все. Тут багато більше, набагато м'якоті. Це у нас вийшла така сливовка. Ну от скажіть, а де тут сливовка була темна, а де була світла? Оце ж світліша, правда? Ну це була темна сливовка, слива. А це була інтересно просто, чого вона така стала. Но вона, в принципі, прикольна штука. Зараз ми їх розливаємо. Спирту, що тут і що тут хватає. Зараз ми розільємо. Наверно, в бутилках, а може в банках. І в погріб. До Нового року хай вистаюється. Це я другий раз роблю зі слив. Ну, перший раз в мене сильно воно якось не вийшло, а тут прикольно. Получилося такий вінчик. На слідуючий рік я оцієї сливи не дам облетіти і погнити. Я її всю пущу на таке сливове вино. Якось так. Ну, таким я, буває, занимаюсь тоже. Інтересним цацкою. Інтересною. У мене ще буде потім відео. У мене є такий погріб. Там він десь в мене відео якесь зарисовувався. Це старих відео, там далеких, які я тут ще робив цю стройку. Тут в мене є такий погріб старинний. Він з гранітних валунів зроблений. Я його хочу зробити як винний погріб. Це такий секрет. Да. Вже, вже не секрет, мабуть, але це такий секрет. Коли я його буду робити, я думаю, скоро буде відео. Я зроблю там очень хороший винний погреб. Підписуйтесь на канал.